Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як можна заробити швидко на протязі дня до 60 USDT на такій біржі, як BingX. Якщо ви вже старий користувач, якщо ви вже користуєтесь цією біржею, скоріш за все, я думаю, у вас буде тут ось така промка. Бачите, я просто зайшов на головну сторінку і мені навіть ось банер вибиває. Це те, що нас зараз цікавить. Ну, давайте ми закриємо банер, і я вам покажу, де це знайти. Якщо ви просто зайшли на головну, натискаєте більше, і тут є центр акції. Заходимо сюди. І тут ось сама перша акція. Запрошуйте друзів і отримуйте подвійні нагороди. Отримуйте 20 USDT і 10% комісійних за кожного вдалого реферала. Давайте перейдемо і подивимось, що саме нам потрібно тут зробити, аби отримати ці 20 USDT. Бачимо, це тимчасова пропозиція, вона вже ось закінчується, тут 6 годин залишилось, але я думаю, що подібні пропозиції на біржі BingX будуть з'являтися періодично, тому, думаю, це відео може бути актуальним і в майбутньому. Бачимо, щось з інтерфейсом трапилось недобре. Вчора відображалося все гарно, сьогодні щось вже не те, але це нам не завадить розібрати цю акцію. Бачите, я привів трьох рефералів із трьох доступних, які можна було привести, і отримав за це 60 USDT. Ми можемо ось тут переглянути приз, і тут ось видано, написано дата і час, коли були видані ваучери за кожного із друзів, давали по 20 USDT. Тепер давайте розберемо, що саме потрібно зробити, щоб це отримати. Так, дуже щось глючить сьогодні ця сторінка. Дивіться, що потрібно, щоб стати дійсним рефералом. Зареєструватися на цю подію, на сторінці якої ми зараз знаходимося. Як це зробити? Ми просто заходимо, як я вже показував, ось сюди більше, натискаємо центр акції, потрапляємо на цю сторінку і переходимо на подію. Коли ви перейшли на подію і потрапили на цю сторінку, ви автоматично приєдналися до участі в цій акції. І після того, як ви приєдналися до події, ось це виконали, тепер вам потрібно взяти, поширити реферальне посилання, тобто ви берете ваше реферальне посилання і скидуєте вашим друзям там через месенджери, через Telegram, куди вам зручно. Де це реферальне посилання? Ось воно. Бачите, тут є реферальний код, а є реферальне посилання. Ви можете натиснути цю кнопку, а можете просто ось натиснули і скопійовано. І тепер скидувати це вже можна вашому другові. Так, далі. Потім ваш друг за вашим посиланням перейде, зареєструє аккаунт на біржі BingX, пройде верифікацію на цій біржі і на цей новостворений аккаунт біржі BingX зробить депозит від 200 USDT. А також він має протримати цей депозит від 1 години. Тобто Він закинув кошти 200 USDT або там 200 з гачком невеличким на свій аккаунт, і він не може їх виводити принаймні одну годину, хай їх потримає, а краще потримає хай декілька годин, поки вам не прийде винагорода. Як показує практика, вчора мені винагороди приходили десь на протязі 2-3 годин. І коли винагороди на ваш аккаунт будуть зараховані, ви можете давати зелене світло вашому другові, щоб він виводив ці USDT. Ну, якщо він хоче це робити, можливо, він захоче користуватися цією біржею надалі, тому що біржа класна, біржа відома, і останнім часом я задоволений її користуванням. По факту, ось і всі дії. Так вам можна запрошувати до трьох друзів. Ось бачите, дійсні реферали до трьох. Тобто ви за кожного з них будете отримувати 20 USDT. Де можна подивитися, куди приходять ці 20 USDT? Заходите в більше знову. І тут, ні, не в більше, перепрошую, ви наводите на ось значок вашого профілю, і тут буде мої ваучери. Ви заходите в мої ваучери, вам прилетить ваучер, це який вам потрібно буде активувати на 20 USDT. Я зараз перейду в просрочений, тут бачите ось ваучер у вигляді токенів. І тут бачите 20 USDT жетонський ваучер. І вам потрібно буде просто натиснути тут кнопку "Активувати". Він буде ось тут. І натиснете "Активувати", і ваш ваучер, тобто не ваучер, а ваші кошти 20 USDT перейдуть на баланс вашого гаманця сюди в активи. Тобто бачимо, ось тут у мене три ваучери такі приходили. А також ви можете ось перейти в мої події і тут подивитися, чи ви успішно зареєструвалися все-таки в цій кампанії, в цій акції. Ось бачите, тут є заробляйте 20 USDT і 10% комісійних за реферала. Якщо у вас буде тут у моїх подіях ось ця акція, значить, ви успішно до неї приєдналися, і тепер ви можете скидувати реферальне посилання вашим друзям, вони реєструються, закидують на біржу 200 USDT, тримають там декілька годин, і ви отримаєте ваші винагороди. Якщо у вас немає друзів, які займаються криптовалютою або хочуть займатися взагалі, якщо у вас немає людей, близьких, знайомих, які цікавляться подібною сферою, ви можете просто звернутися до ваших близьких, родичів і так далі, і зробити це замість них. Берете телефон вашого кінта, друга, брата, сестри і так далі, і просто реєструєте аккаунт, проходите верифікацію на їхні документи, закидуєте з вашої якоїсь біржі, де у вас зберігається USDT вільні, закидуєте 200 USDT їм на аккаунт, тримаєте декілька годин, на ваш основний аккаунт отримуєте винагороду в ці 20 USDT, і потім з їхнього новоствореного аккаунта Просто повертайте собі назад ті кошти. Але перед тим, як це робити, вам потрібно знати, що на кожному аккаунті, який ви створите у вашого друга, має бути різна IP-адреса, тобто ви підключаєтесь через мобільний інтернет, щоб не заморачуватися. Якщо ви не знаєте, що таке антидетект браузер, що таке проксі, як це все працює, то просто скидаєте рефералку на телефон вашого друга, заходите на цьому телефоні через мобільний інтернет, виконуєте ці всі дії, робите депозити, реєстрацію, верифікацію і все. Тобто на кожному телефоні вашого друга, знайомого чи близької людини ви підключаєтесь просто через мобільний інтернет і жодних проблем у вас не виникне. Коротше, ось така інформація, ви можете користуватися, але моніторте, чи є тут ось більше в центрі кампанії, ось тут, а чи є у вас така подібна акція в даний момент. Я думаю, що вони періодично будуть з'являтися. Певна річ, що коли ви щойно створите аккаунт новий, якщо ви щойно зареєструєтеся, то у вас, скоріш за все, не буде такої кампанії на рефералі, тому що у вас новий аккаунт, який можуть бути реферали. До речі, посилання на реєстрацію на BingX біржі я залишу в описі під відео. Як новий користувач, ви можете полистати тут і пошукати собі якісь цікаві кампанії. У вас, як в нового користувача, будуть кампанії відрізнятися від моїх, тому, відповідно, я вам не можу щось прикольне тут показати, прибуткове для вас. У вас будуть тут свої кампанії спеціально для нових користувачів, і вони будуть вигідні. І я рекомендую вам переходити на них, почитати умови, приєднатися і, можливо, прийняти участь і заробити також якісь винагороди. І потім з часом, просто коли ви будете користуватися цією біржею, заходьте періодично сюди більше в центр акцій і моніторте, чи з'явиться у вас ось така промокампанія. І коли вона з'явиться, ви вже будете знати, що робити. Ось таке у нас вийшло коротке відео. Я надіюсь, воно було для вас корисним. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте!